У нас таки пішов дощик, гримить, і дивіться, доволі непоганий. Я грому боюся, і, гро... і, і молнії, і грому, але тут вийшла. Бачите, який дощ. І що <laughs> я синенькі сховала туди під стіл, а квіти отут розташувала, дивіться. От. Це ж сьогодні говорила, Вікуль, приїхали, давай помиємо машину. Вона каже, зараз дощ буде. І вона була права. Ну, ось так. Добре. Я там бачила журавля такого гарного на базарі, але не зняла, ну, то, декорацію. От. І жіночці говорю, в мене вже є де його і поставить. Але такі гроші сімсот п'ятдесят гривень, це занадто. Кажу, та ні, Віка, ходім. А вона до нас причепилася, <laughs> ну, зрозуміло, що беріть, бо слід, ну, наступна поставка вже буде дорожча. Я кажу, та хто його зараз буде брати? Може, й буде дорожче, бо їм же ж треба продавати. Ну, а ми не купуємо, бо дорого. Ну, ось так. Дощик мені полив. Ну, а це вже я завтра покажу, який у нас був дощик.
Відкрила свій парничок і дивіться, що тут робиться. Тут скільки нав'язалось, це один із перших. І ось отакий огірочок. І дивіться, що зробиться з листям. Я його заливала, заливала, а толку нема ніякого. Ну, дивіться, нема нічого. На листочках нема нічого. Що ж мені робити? Мабуть, я його попробую. Може, там отой гробак сидить. Попробувати його викопати, а що робить? Ці ж ось дивіться, які гарні. І цвіт на них є, і маленькі ось хороші. Ну, зараз попробую, що таке з ним.
І дивіться, що я викопала. Я була майже впевнена, що така зараза тут сидить. Бачите? Ну, тепер спасу чи, чи не спасу, а, а цю заразу задавлю. І він ще мене кусає, дивіться, що робить. М? Іди ти от туди. З'їв мій огірок.
Ну, і я його знову посадила і добре залила водою, обірвала верхні листочки, і це середні, а ці лишила. Ну і побачу, ну, що получиться в мене тут. Ну, все ж добре, того задавила демона. І думаю, <laughs> що може таки виживе. Колись я купувала огірочки, На базарі отак, коли ще працювала і отак купувала, вони завжди продавали в стаканчиках, тому що кажуть, що вони не приживаються. А одна бабуся нарвала і отак продавала рвані. А я їй говорю, та вони не приживуться. <laughs> Вона каже, як під кущик виліте відро води, то приживуться. Ну, я не рискнула в неї брати. А чи хтось брав, не знаю. І звідки вона взяла, може, вона і правду говорила. Ну, я тут теж, бачите, я нарушила, звичайно, його. Ну, я потім покажу, пропаде він, чи все-таки переболіє і буде рости далі. Може, в кого є такий досвід? Поділіться. У мене це вперше на огірку <laughs> таке.
Ну, і я вирішила сьогодні ввечері їх висадити, дивіться. Знайшла, які в мене були горшочки ось такі. Ну, я думаю, поки вони будуть тут. Бо це купить п'ять таких ось біленьких. У нас вони по п'ятдесят п'ять гривень зараз. Ну, дороговато трішки. Я думаю, тут їм теж буде нічого. Але вони самі дуже гарні, бачите, які. Ну, і що хочу сказати. А ось яка, дивіться, гарнюча. Та й ця ніжна. Я хотіла тільки оцю одну. Ну, а Віка вже вибирала оці. І зараз я їх поставлю на ступеньки в себе тут на сходи. Оце я поки показати, то на столі вони. Оце я їх пересадила. Що у мене тут за земля? Земля з огороду і плюс перепрівше листя з позапрошлого року. І по, так виходить, що не, не такий важкий ґрунт тут. Піску я не додавала, бо брала там, де в огороді був пісочок. І зараз покажу, куди ж посадила я баклажани. Ну, а баклажани помістила отут в теплиці, такій розкритій, біля огірочків. Не знаю, огірочки отут зійдуть чи ні, а у мене просто вже немає місця, нема куди посадити. Ну, а раз купили, і вони ж ранньо стиглі, думаю, вони тут швиденько будуть в'язатися. Ну, і не покусаються з огірочками. Я розумію, що біля огірків їх не можна садити, але місця другого я не знайшла. І оце тут посадила. І вже вечеріє, я закінчую. Ну, і покажу, який у нас оце дощик ішов, ішов, і оце він так трішки примочив, нічого такого. Ну, все ж прибив пилячку трішки. Бачите?
А оця петунія розрослася так гарно, але ж я їх підливаю, щоб вони оце так квітли. Я підливаю. Дивіться, яка гарна. І вона пахне дуже-дуже. І розмістила я їх отут на сходах. Якщо вони будуть звисати, буде дуже гарно. Оце три, тут одну, це четверта і п'ята з цього боку. Така. Ну так, непогано. Люблю, коли квітів багато, дуже люблю. Бачите? І тут в мене... О, уже місяць зійшов. Видно? Видно. Так, трішки ось хмарки. Все, пішла я додому, вже, мабуть, дев'ята година, бо темніє. Навіть Фенді не захотіла до мене виходить. І я тут працювала сама. Це на другий день я відкрила свій парничок, де в мене тут огірочки ростуть, і що я вчора показувала, що я вчора шкідника тут задавила. І оце я обірвала тут чотири листочки і посадила, і добре його залила. Зараз теж залью. Ну, поки що, дивіться, Наталя вчора приходила, сказала, що не вийде в тебе його спасти. Ну, засухне. Ну, поки що, дивіться, листочки оці гарні, стоїть. І думаю, що з ним все буде добре. Так що, отам бабуся колись на базарі говорила, я тоді ще не була бабусею, що як вилієте відро води, то будуть вони рости. О, дивіться, доброго ранку. М-м, що трапилось? Їсти хочемо? Зараз принесу. Доброго ранку, доброго ранку. М-м, хороший. Де ти був? І вчора не приходив. Фенді, Фенді, не чіпай його. Щас винесу тобі. Іди під піончик, іди під піончик, іди. Щас винесу їсти. І чого ти на нього нападаєш, скажи? Він більший, багато за тебе більший. Пішли. Ти додому будеш чи гулять будеш? Ходім, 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 ходім. Сонечко виходить. Говорять, що сьогодні після обіду буде дощ. Але зараз тепло. Трішки вчора полив. А говорить, на лівому березі на п'ятому мікрорайоні був дуже великий дощ. Ну, зараз Віка поїде на роботу, скаже.
Квіточки мої, бачите, які гарні. І накупили ще. Ну, я так багато не хотіла. Віка сама ініціативу проявила. Я тільки ото рожеву хотіла. Але оці дуже гарні, бачите, такі. Все. Так як вон знімає камера, вони такі й єсть. Фенді, не чіпай його, Сірий, іди. Іди, Сірий, іди їсти. Іди, іди, іди. Іди, хороший, іди, іди, іди. Боїться її. Ох і вредіна ти наша. Сірий, іди, ти ж голодний. Іди сюди. Іди. Бачите, ліг під піон. Він і в прошлому році під піоном ховався. Ну, що робить? А, що тобі туди принести? Фенді ж і там достане. Ну, зараз щось попробуємо. Будеш там їсти? Ну, зараз я піднесу. От уже. Оце ж я топчу у себе тут. Ну і не, і не надо плакати, не надо, на. На, дивися, з доставкою на дом. Фенді, фу. Хай їсть. Він голодний. Тебе дома годують і годують добре. Так, розочки в порядку. Ну, їж. Аж присмакує. Чуєте? Пішли їсти. Пішли? Пішли, я тебе погодую вдома. А сірого не чіпай. Ходім. Пішли. Ідеш? Фендюш, ходім. Пішли додому, я тебе погодую і вийдеш. Ходім. І будеш гуляти. Давай. Ідеш чи ні? Ну що ти, супу не їла сірого? Тобі м'ясо дається з гречкою. Ходім. Яка? Пішли додому. Ходім. Ну і довго я тебе буду тут чекати. Давай. Заходь, Фенді. Давай, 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 не лінися. Все, закривай двері. Ідеш? Давай, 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 піднімайся. О, так, о, о, умничка. Все.
Так, стоять. Зараз тут і миска сірого ще не віднесла. І те, в першу чергу тебе візьму. Добре, ти будеш кушать? Фенді буде кушать. Буде кушать. Все, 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 пішли, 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 пішли. Вчора ввечері хотіли попити чай. Зранку чайник працював. А ввечері не, не хоче. Включаємо, включаємо, дивіться. Включаю кнопочку. Ось отут повинно загорітися, але і не шумить, і не гріє. І, і він навіть року не попрацював. Такий гарний чайник Віка купувала. І дивіться, як вони недовго служать. Колись у мене був чайник, він п'ять років працював. Ну, а потім вже ж прийшов час йому згоріти. Після цього вже скільки ми міняли цих і дорогих, і дешевих, і вони мені дарували в двадцять другому році, в січні місяці, Сашині друзі, сина мого. Він півроку не попрацював. Потім Віка оцей купила. І цей уже не працює. Так жалко, такий гарненький був. І... Ну, що ти зробиш? <laughs> Ну, а я ж така розумна. Чайник, який гріє на газу, я викинула. Думаю, ну навіщо він мені? Оце ж не люблю захламлятися. А воно, бачите, тепер гріли сьогодні, вчора не пили чай, передумали. Я пила колу, діти пепсі і фанту. От. А сьогодні зранку встала і в каструлі нагріла. Ну, тепер не знаю, коли Віка купить. Ну, колись купить. А жалко викинуть, оце стоїть. Ну, пий водичку захотіла, поки помила її чашу ту, дивіться. Поїла, тепер водичку п'є. Треба й сірому туди віднести води. Все? Ой, киця ти. Все. Нам сьогодні після обіду обіцяють дощ. І я хочу кое-що тут зробити. В мене куча пластику ось. Я його хочу помити і сховати. Це вже третє, що я буду ховати. Два целофанових пакети я вже сховала. Ну, щось пригодиться, щось комусь там. Але грязне я не ховаю. І в мене є ось таке добриво.
Я розведу і піділью ввечері петунії. Значить, на п'ятнадцятилітрове відро півтори ложки треба. Столова ложка до, повинна бути з горкою. От, я оце всі вже свої підливала і дуже рекомендую таке. Я не знаю, це мені сусід подарував. Віка каже, не викидай, щоб, може, через інтернет чи в епіцентрі подивимося, де воно є, щоб купувати. Ну, дуже хороше добриво, рекомендую. Я ним навіть спасла свою петунію, <laughs> яку брефом побризкала, я вже говорила. Ну, і це поки я відставлю, я зараз, у мене тут така мильна водичка, і я оце всі стаканчики повитрушую і позамочую. Ну, трішки буде погано мити отакі, але я їх теж мию. Так. І потім вони трішки пооткисають. Я їх перемию і складу. Може, і пригодяться. Ну, в мене вже їх дуже багато. Але ж <laughs> жалко й викидати. Ото плюшки. Так, ну оце хай. Вже більше не влазе, але в мене тут іще в пакеті половина лишилась. Потім розкладу, вони підсохнуть. Ну і чистенькі, приємніше. Потім хоч ми сюди й землю насипаємо, ну такі ж приємніше користуватись такими. Правильно? Я так повиставляю тут, а, а потім воду поміняю і прополощу їх. А оця мильна вода, я її під квіти виливаю. Колись ми були, відпочивали на Азовському морі, і там жіночка управляюча говорила, те, що ви там миєте посуду, то все виливайте в квітник, то все добриво. З того часу я почала оце, як щось роблю таке на вулиці, і я виливаю в квіти. Так, оце так я всі і до кінця й помию.
У мене тут губка лежить, а я руками. Десь Фенді там з мішкою своїм бігає. Тучки находять, може, піде дощ. Вчора такий собі. Пройшов, гримів. Ну, не дуже великий. Ну, не поливала. Так що трішки підлив. Ну, навіть не, не відкисала навіть. Дивіться, воно таке собі не прилипше, земля витрушена. Оці добротні стаканчики. І ними можна і два, і три роки користуватися, а тоненькі так рвуться швидко. Можна взяти було маленький стільчик і сісти на нього, а можна на цьому, я теж взяла собі стільчика. Щось там їздить. Ну, все пусто. Тепер я ці. Це вчора були баклажани в таких стаканчиках, але я їх теж помию. Згодяться. Угу. Ну, а ці треба трішки, щоб підкисли, бо навіть не вилазять. О. Все, більше не влазить, хай трішки підкиснуть, а я зараз розведу для петуній добриво. Ну, дивіться, оце в мене п'ятнадцять літрів тут. І я отак набираю з горкою. У нас від... це відбій тривоги. Оце ложка. Ну і так як мені треба півтори, то десь отак я набираю. Фенді фу, то не можна. Оце розмішую, і воно стоїть до вечора. А ввечері пополиваю. І вони квітують. Але я так раз в десять днів роблю. От. Потім е, можна е, золою, відстояною золою, відстаюю і там, ну хто як. Я один до десяти розвожу і теж підливаю. Це теж їм корисно, вони тоді добре квітують.
Ну і поки дощу немає, я помила всі стаканчики, ось висушила і склала. І тепер тільки положу в пакет і віднесу в гараж. Ну, це не дуже багато. У мене там такий сто двадцятилітровий пакет для сміття, забитий повністю. Але в мене ще є ось отакі касети. Я їх теж помила. Вони будуть чистенькі. Це підставка під оцю касету. У мене було їх декілька, одна поламалась. Ну, от, а де ще? А, там в тому сто двадцятилітровому дві, по-моєму, оце і всі. Але вони мені на оцей здоровий, на оці касетки, не підходять. Я їх скотчем склеюю два і потім тільки ставлю. Ну, ще помила отакі горшочки. Це горшочки Наталі, яка мені презентувала тут квіточки. Потім я, може, в них щось посажу, що їй сподобається. Або так віддам пусті. Ну, я знаю, що вона хоче в мене ранню півонію. І я вже намітила той кущик, який я їй в серпні викопаю. Ну, говорять, що треба пересаджувати в серпні. Ну, раз говорять, значить будемо так і, пере... і висаджувати. Ну, дощу поки що немає. На дворі сонечко. Я трішки полила квіти, бо так водички просили. Ну, а тучки є, бачите. Дивіться, яке в нас насунуло. Може, це буде такий дужий дощ. І гримить потрішку. Що я встигла? Я встигла отут прополоть, бо тут насіялось у мене пітунії, і я не хочу, як в прошлому році в мене тут дєбрі були. Так трішечки хай росте. І це я її там трішки почистила, а тут лишила, ну там сьогодні вряд чи, якщо дощ піде, а може післязавтра або завтра оці тюльпани вже можна викопати. І тоді вже приведу й тут в порядок. Зараз закривати треба парничок, щоб на огірочки дощ не лив. Бо, може, він поганий. <laughs> Буває ж таке, правда? Ну, тут у мене примула нормально стоїть. І зараз я знімаю білизну, щоб встигнути. І де тут моя Фенді? Де ти є, Фенді? Що ось? О. Ага, ти за мною йдеш. Ну і все, я вправилась. Там в мене білизна вже постиралася, біла, але виносить не буду, може потім як дощик перейде. Що я ще? Я вуса позбирала тут на полуниці. Це вже четвертий раз. Як вони ростуть швидко. Ой, це, здається, Віка сигнали нам. Зараз подивимося.
Дивися, що? Мабуть, так. Чую, чую, да. Ой. Чую, ми обзор робили огорода. Будь ласка, заїжджай. Що ти там привезла?
Говорю, привезла этой сыкухи пеленки.
О! Ага, я поміняла там сьогодні.
Иди сюда, иди, давай, сыкуха.
Ой, цілий день на дворі.
Сыкуха.
Ну, є таке трішки. <laughs>
Ага.